Слідуюче питання.
Олександр за, Валя за, да?
Да.
Про розгляд клопотання, виконуючого обов'язки директора опорного закладу Гоголівський ліцей виконавчого комітету Гоголівської селищної ради Лисенко Світлани Олексіївни щодо припинення права постійного користування земельною ділянкою.
Що це?
Значить, що це? Це оскільки Матяшівський опорний заклад, е, закривається школа Матяшівська, там право постійного користування, і вони хочуть його припинити. Право постійного користування земельної ділянки в зв'язку з тим, що закривається Матяшівська школа.
Яка там площа? Там велика площа.
Вісім.
два гектара і тридцять
Два, з- два з чимось.
Ну, це шкільна.
чотири сотки. Да, під школи, під закладом освіти.
Да. Да, да.
Ось її відношення.
Угу.
Ну, та що ж за, хай відновляється.
Да.
Так, за.
Слідуюче питання. Про розгляд клопотання Гавриш Тетяни Іванівни щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під городництво орієнтовною площею шістдесят сотих, яка розташована в межах населеного пункту села Устивиця Миргородського району Полтавської області. Прошу голосувати.
За.
Слідуюче клопотання про, о, слідуюче питання про розгляд клопотання Гавриша Сергія Вікторовича щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під городництво орієнтовною площею п'ятдесят сотих, яка розташована в межах населеного пункту села Устивиця. Прохання голосувати. Так, слідуюче питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності із земель для будівництва та обслуговування будівлі, будівель закладів освіти на цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, що розташована в селі Матяшівка, вулиця Травнева, чотири, Миргородського району Полтавської області. Це буде мінятися цільове призначення земельної ділянки, яке було під закладом освіти, тобто школи Матяшівської.
Угу. Угу.
Прохання підтримати.
Угу.
Так, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Гоголівської селищної ради площею дев'яносто два гектари, є кадастровий номер, з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, категорія земель, землі сільськогосподарського призначення, яка розташована на території Гоголівської селищної ради на п'ять земельних ділянок окремих орієнтовною площею вісімнадцять гектарів сорок сотих. Значить, що це? Це в нас е, була земельна ділянка Симуки, С Г М, яка повернулася вже по рішенню, там були довгі судові процеси, тепер повернулася вона по акту прийомки передачі в селищну раду, і цю земельну ділянку бажаємо виставити в подальшому на аукціон.
Що це? Да. Ага. Угу.
Але відповідно до частини третьої статті сто тридцять шість Земельного кодексу України, земельна ділянка, яка виставляється на аукціон, то есть лот не повинен перевищувати двадцять гектарів.
Ого.
Для цього робиться поділ земельної ділянки.
Угу. Угу.
Прохання проголосувати.
Угу. Да.
І питання слідуюче, це розгляд.
Я це вже нас зволять, не бери. Щас кінчимо, щас зволять уже від тіля, щоб ішли.
Останнє питання.
Давай, тоді.
Ідемо.
Розгляд клопотання квартирно-експлуатаційного відділу міста Полтава щодо надання пільги зі сплати земельного податку, це звільнення від сплати земельного податку, а саме ставки земельного податку в розмірі нуль відсотків на наступний бюджетний рік, двадцять шостий, за земельними ділянками Миргородського гарнізону, які розташовані на території Гоголівської територіальної громади. Це військова частина, ми кожен рік даємо їм пільги. І як ото йдемо на зустріч Збройним силам України, і через те прохання проголосувати, вони просять на слідуючий бюджетний рік, вже щоб їм була ставка нульова.
Да, ну, йдемо.
Нульова.
Ми йдемо вже зараз
Так.
І вертай...
А де оці дванадцять два
Що?
Йдемо.
Де воно ці дванадцять два?
До-
Це Луки,
І вертаємося до
Йдемо, йдемо.
Лустевиці.
двадцять п'ятого, да?
Да, і вертаємося тепер до того, до внесення змін до програми розвитку земельних відносин. Е, значить, ш- ці зміни пов'язані з цим, що під цю програму будуть виділятися кошти, тобто по інвентаризації е, двох будівель по Горєва, оце тридцять, Горєва двадцять сім, це те, що ми отут розглядали ці питання. Тоді буде змінюватися цільове призначення по Матяшівській цій школі, під цей робитиметься проект, на який теж виділятимуться кошти. Тут сім тисяч закладається, на інвентаризацію по вісім тисяч. Це орієнтовно закладаються такі кошти під оцю програму.
Угу.
І під поділ земельної ділянки, де С Г М повернулося, десять тисяч. Переможцем торгів, якщо в подальшому вона виставиться, оці десять тисяч повернуться в громаду назад.
Угу.
Будь ласка, проголосуйте. На цьому засідання
Так, все.
Да.
закінчене.
Ну що, за?
Дуже дякую.
Підпишіть.